По цих коліях вулицею Мироносицькою у центрі Харкова пролягає маршрут дванадцятого трамвая у бік залізничного вокзалу. Ним щодня їздив пенсіонер Олександр.
Їздили на центральний ринок, а тепер нема чим. Дружина не може так далеко ходити. Та й мені незручно.
Нині колії засипані щебенем. Олександр каже, з кінця лютого трамвай не курсує, поряд їздить автобус.
Один автобус, він там проїде, потім переховується десь. Річ у тім, що не, нема ні графіку, нічого, ніхто ж не дотримується.
На сусідній вулиці Весніна колії для іншого, двадцять шостого трамвайного маршруту за рішенням міськради зняли ще у травні. Трамвай прибрали, щоб розширити дорогу. Олексій Світ – член ініціативної групи, яка виступає за збереження колій.
Це виключно а, такий засіб хазяйствування нашої міської влади. Вони чомусь вирішили, що трамваю у центрі не має бути.
Світ каже, поки метро на Салтівці не працює, людей звідти міг би вести у центр двадцять шостий трамвай.
Люди, які знаходяться, живуть біля Академіка Павлова, біля Студентської, біля Героїв праці, вони не можуть напряму потрапити до центру через метро, їм потрібен... Цю проблему міг би вирішити трамвай. Або ми пускаємо там багато автобусів, але б ми могли за рахунок трамвая компенсувати і ці автобуси перекинути на ті, на ті маршрути, де у нас немає альтернативи. На все, що ми пропонували, ми чули, що ми вже вирішили отак.
дванадцятий трамвай також може зникнути з центру міста, говорить Світ. Але міський голова Ігор Терехов пояснює, колії на Мироносицькій були розбиті, тому їх тимчасово засипали, щоб покращити об'їзд автомобілістам на час реконструкції Весніна.
Все будет зависеть на самом деле, когда мы восстановим там трансформаторные подстанции, потому что там были попадания еще и в трансформаторные подстанции. После восстановления будем восстанавливать колеи. Этот маршрут, я думаю, что мы сохраним, исходя из того, что насколько он будет востребован.
Світ каже, попит на трамвай мали проаналізувати до того, як засипати колії. На час війни проситиме посадовців не прибирати трамвайні маршрути. Маргарита Дешкіна, Дмитро Гребінник. Новини на Суспільному. Харків.